Валентина Резніченка достроково позбавили депутатських повноважень. За це проголосували під час чергової 15-ї сесії Дніпропетровської обласної ради. За 92 депутати, один проти, четверо утрималися. У прес-службі облради Суспільному уточнили, що голосування відбулося, оскільки сам Резніченко подав письмову заяву про складання повноважень. Нагадаємо, 24 січня його також звільнили з посади голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації згідно з поданою ним заявою. Нині виконує обов'язки голови ОВА його заступник Володимир Орлов. За його словами, усіх радників Резніченка звільнили.
Всі заступники на місцях наразі працюють. По закону, коли звільняється голова, він підписує розпорядження про звільнення всіх радників. Тобто жодного радника наразі не працює.
Валентин Резніченко ініціював складання депутатських повноважень, аби мати змогу виїхати за кордон, вважає член наглядової ради громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Олександр Купрієнко.
Підписувати відрядження людині, а це має робити Лукашук, голова облради. Якщо відомо, що, а всім в політичних кулуарах відомо, що Валентин Резніченко хоче полишити країну, звісно, ніхто не буде. Отже, в нього залишився єдиний варіант – це лишити себе мандат. Він хоче виїхати, тому що вже зараз йде кримінальне провадження щодо корупційного скандалу, який і корупційних схем. Фірма, пов'язана з його співмешканкою Яною Хлантою, отримувала 2,3 мільярди гривень на дороги області з обласного бюджету, яким і розпоряджається Валентин Резніченко.
До того ж, за словами Олександра Купрієнка, Валентин Резніченко має паспорт громадянина Ізраїлю, куди він, на думку громадського діяча, і планує виїхати.
Я думаю, що тут все залежить від наших правоохоронних органів, тому що ця схема зрозуміла абсолютно всім. Питання, чи захочуть вони внести запобіжний захід і заборонити, ну там подати до суду, щоб він заборонив виїзд Валентину Резніченко на час розгляду цієї кримінального провадження, або не встигнуть чи не захочуть цього зробити.
Процес позбавлення Резніченка депутатських повноважень триватиме кілька днів, каже Олександр Купрієнко. Після цього, якщо не буде заборони суду на виїзд, він зможе покинути країну. Яна Стойкова, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.